Після цього скандалу Володимир Зеленський дав інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Свою розмову глава держави розпочав з подяки двопартійній підтримці Конгресу США, Трампу, американцям за їх допомогу Україні. І стосовно суперечки з Трампом і Ді Венсом, Зеленський сказав, що вона невигідна обом сторонам. Водночас не знає, чи був цей конфлікт спланованим. Також президент України заявив, що не хоче втрачати гарні відносини з Вашингтоном. І, на його думку, стосунки з Трампом – це більше, ніж контакт двох лідерів, а отже переконаний, що їх можна врятувати. На запитання, чи повернувся б він до Білого дому прямо зараз, якби була така нагода, Зеленський відповів – ні. Про те, що спровокувало суперечку, президент розповів, що його зачепили деякі заяви Трампа і радників про Україну та війну.
For example, say that Ukraine is almost destroyed, that our soldiers run away, that they are not heroes, that Ukraine lost millions of civilians, that uh, his president is dictator, you know?
Коли багато політиків говорять, що наші міста зруйновані, ми втратили мільйони солдатів, вони не герої, бо втікають, а президент-диктатор, де ж дружба між США та Україною? Я просив неодноразово, будьте коректні, говоріть правду, це не смішно, це не казка, це реальне життя.
What is the reaction? It's not about me. The reaction is that where is our friendship between Ukraine and U- United States?
Коли наші партнери продовжують таке повторювати, це не шлях для друзів, для партнерів. Коли ви говорите про цифри, кожна людина важлива.
That's it. This is feeling.
Коли ви говорите про мільйон втрат, у нас немає ніякого мільйона втрат.
And that's why I do not want to lose our great partners at the United States.
Коли ви говорите про території, можливо, деякі території і так далі, це не просто території, це будинки, це людські життя, розумієте?
And I, I just said that it's not the first time. I said it by phone, and we had some other conversations, and we had in Munich meetings, and it's I said, please, please be correct.
Це їхні батьки, матері, родичі, які загинули. Ніхто не хоче пробачити Путіна.
Just, I want to be very polite. I
Ну і от, коментуючи зустріч з Володимиром Зеленським, Дональд Трамп заявив, що зустріч з президентом України відбулась не дуже добре. І що Володимир Зеленський переграв на переговорах в Овальному кабінеті. Глава Білого дому переконаний, що український лідер не схожий на людину, яка хоче миру, на відміну від Путіна, зауважив Трамп.
We had a meeting today, as you know, with President Zelensky, and I would say it didn't work out exactly great from his standpoint.
Як ви знаєте, у нас сьогодні була зустріч з президентом Зеленським, і я б сказав, що вона вийшла не зовсім вдалою з його точки зору.
I think he very much overplayed his hand.
Я думаю, що він дуже сильно переграв. Ми шукаємо миру, ми не шукаємо когось, хто підпише угоду з сильною державою, а потім не піде на мир, тому що відчує, що він підбадьорився.
Uh, we're looking for peace. We're not looking for somebody that's gonna sign up a strong power and then not make peace because they feel emboldened.
А я бачив, що саме так і відбувається.
And that's what I saw happening.
Я прагну миру, ми не хочемо вступати в десятирічну війну і грати в ігри.
Uh, I'm looking for peace. We're not looking to go into a ten-year war and, uh, play games.
Ми хочемо миру, а він шукає способи, щоб продовжувати боротися, боротися, боротися.
We want peace. And it was just my impression that if we do that, we sign up, he's looking for something that I'm not looking for.
Але він має справу з дуже слабким набором карт. Тепер, якщо ми нічого не зробимо, йому доведеться помиритися.
He's looking to go on and fight, fight, fight.
Все дуже просто.
We're looking to end the death.
Я не хочу нічого затягувати, я хочу негайного миру.
President Putin is gonna wanna make it.
Президент Путін захоче його укласти, і він хоче його укласти.
He wants to make, uh, he wants to end it.
І ви бачите те, що я бачив сьогодні.
And you saw what I saw today.
Зеленський хоче, щоб ми підписалися і продовжували воювати, а ми цього не робимо не для цієї країни.
This is a man that wants to get us signed up and keep fighting. And we're not doing that. Not for this country.